Вірча моя Україна. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває в моїй Україні. Ніхто не воює своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду, сусіди і самі на щасто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В Моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади, працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя не п'є і не курить, В моїй Україні є чимні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. Україна. Люблю. Я.